Вітаю, друзі! Мабуть, всі вже чули, що з першого жовтня двадцять третього року деякі українки повинні стати на військовий облік. Чи дійсно це так? Давайте розбиратися. А поки підпишіться на наш канал, у нас багато корисної інформації. Почнемо з того, що ніяких кардинальних змін у цьому питанні не відбулося. Військовий облік для жінок-медиків і фармацевтів є обов'язковим уже понад тридцять років. Адже ще від радянських часів вони мали бути на військовому обліку. Єдиний нюанс, що ця ситуація не була належним чином врегульована. Питанням військового обліку жінок в Україні на законодавчому рівні почали займатися ще у двадцять першому році. Саме тоді і було прийнято рішення відкласти обов'язковий облік деяких категорій жінок до першого жовтня двадцять третього року. І ось воно настало. Сьогодні взяттю на військовий облік військовозобов'язаних підлягають жінки, які, по-перше, придатні до проходження військової служби за станом здоров'я. Придатність до військової служби визначає військово-лікарська комісія. По-друге, придатні до проходження військової служби за віком. Граничний вік перебування на військовій службі встановлений статтею двадцять два закону номер двадцять два тридцять два. І по-третє, закінчили заклади професійної, професійно-технічної, фахової передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність. Тож, як пояснює МОЗ, з першого жовтня двадцять третього року на військовий облік мають стати всі жінки-медики та жінки-фармацевти, які з певних причин там ще не перебували. Аби стати на військовий облік, такі жінки матимуть три роки до тридцять першого грудня двадцять шостого року. Тобто кожна жінка вищезгаданої спеціальності, яка досі не перебуває на військовому обліку, має стати на нього протягом найближчих трьох років. Всі інші жінки, які мають спеціальність та або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, беруться на військовий облік військовозобов'язаних за їх бажанням. Процедура постановки жінок на військовий облік військовозобов'язаних не відрізняється від чоловічого варіанта. Збираємо необхідні документи та йдемо до Т Ц К та С П за місцем проживання. Щодо документів, то це заява про взяття на військовий облік, її надає Т Ц К та С П, паспорт або ай ді-картка, реєстраційний номер облікової картки платника податків, фотокартки три на чотири, свідоцтво про народження дітей, документи про опіку, про шлюб за наявності та документ про здобуття освіти за медичною або фармацевтичною спеціальністю. Коли жінка приходить до Т Ц К та С П стати на військовий облік, на неї заводять особову справу. Далі її мають спрямувати на медкомісію, яка зробить висновок про придатність або непридатність до військової служби.
Одразу скажу, що взяття на військовий облік – це не призов на службу. Як пояснює Генштаб Зе Се У, наразі не відбувається примусового залучення жінок до проходження військової служби під час мобілізації та не планується в майбутньому. Усі захисниці проходять військову службу виключно в добровільному порядку. Але потрібно все ж таки розуміти, що такі жінки все-таки можуть бути призвані на військову службу чи залучені для виконання робіт із забезпечення оборони держави у воєнний час. Тобто законодавство практично не розрізняє військовозобов'язаних жінок і чоловіків. Якщо жінка стоїть на військовому обліку і вже має військово-обліковий документ, то приймаємо її на роботу так само, як і військовозобов'язаного чоловіка. Тобто протягом п'яти днів з моменту видання наказу вносимо дані про особу до списку персонального військового обліку, а протягом семи днів з моменту видання наказу про прийняття на роботу повідомляємо Т Ц К та С П. Якщо ж жінка не стоїть на військовому обліку, то приймаємо наразі таку жінку як не військовозобов'язану і повідомляємо Т Ц К та С П про те, що така жінка у вас працює. Адже до тридцять першого грудня двадцять шостого року жінки-медики та жінки-фармацевти зможуть працевлаштуватися на роботу без надання військового квитка. До речі, ні форми повідомлення, ні строку, протягом якого потрібно направити таке повідомлення, не прописано. Але чи запросять таку жінку після цього для постановки на військовий облік, це запитання все ж таки риторичне. Добре, а якщо працевлаштуватися до ФОП? Ну тут без проблем. ФОП не веде військовий облік. Отже, про своїх найманих працівників він Т Ц К та С П не повідомляє. Ну, хоча на практиці деякі Т Ц К та С П все ж таки чіпляються і до ФОП із вимогою надати відомості про своїх працівників. Та навіть у цьому випадку пам'ятаємо про період, протягом якого слід здатися Т Ц К та С П. Це з першого жовтня двадцять третього року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо ж не йдеться про прийом на роботу, то тут немає особливих нюансів. Просто особа, відповідальна за ведення військового обліку на підприємстві, з першого жовтня двадцять третього року має перевірити, які працівниці мають медичну або фармацевтичну спеціальність і не перебувають на військовому обліку. Адже про таких працівниць необхідно повідомити Т Ц К та С П. Тут взагалі цікаво. Спочатку йшлося про те, що військовозобов'язані жінки мають такі ж права та обов'язки, як і військовозобов'язані чоловіки, тому їх не будуть випускати за кордон. Тепер же, за інформацією від МОЗ та Державної прикордонної служби, жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, можуть безперешкодно виїжджати за кордон, незалежно від того, стоїть вона на військовому обліку чи ні. Наразі обмеження діють лише для певних категорій держслужбовців та посадових осіб, які обіймають певні посади. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!